Вітання! Я Оксана Данилейко, експертка Українського центру оцінювання якості освіти. І у цьому відео ми з вами розберемо тестові завдання, які стосуються текстів. Ви всі їх маєте у своїх сертифікаційних роботах. А цьогоріч було три тексти. Текст А, текст Б, текст В. Читати заново ми їх не будемо, ви їх уже прочитали не один, не два і не три рази. Ми просто даємо відповіді на питання. Отже, зміст у текстів Б і В стосується твердження. І відразу даємо відповідь: для життєвого успіху необхідно самовдосконалення і постійний розвиток. Саме в цих двох текстах йдеться про оцю спільну думку. У тексті Б можна знайти підтвердження всім наведеним нижче фрагментам тексту А, окрім «хороший фахівець повинен мати вищу освіту, навіть якщо він працює не за своєю спеціальністю». Пам'ятаєте, текст А повністю сконцентрований на тому, що людині треба мати вищу освіту. У текстах Б і В про це не йдеться. Візуальне доповнення. Ідея мему із зображенням засновника Microsoft Білла Гейтса перегукується із твердженням у рядку. Роздивіться красиву картинку. Вища освіта. Ні, не чув. Ну і вища освіта не потрібна для успіху, вона не гарантує кар'єри. Це вам ще один стимул перечитати біографію Білла Гейтса. шістдесят перше завдання. У тексті В названо всі проблеми сучасної вищої освіти, окрім. І якщо ви уважно прочитали текст В, то ви не знайшли інформації про те, що контрактна форма навчання у виші потребує великих фінансових витрат. Завдання шістдесят друге. Незалежний освітній аналітик-консультант Юрій Федорченко висловлює думку про те, що університет запрошує викладача й студента в аудиторії та поза нею до співпраці. Адже студенти – це не школярі, а своєрідна творча лабораторія, студія тощо. Протилежну ситуацію описано в абзаці. І ми відразу вам наводимо цей абзац. І що це було? Запитав себе через півтори години. Увесь цей час лекторка монотонно начитувала якусь маячню з підручника. Наступні чотири роки освіти мало чим відрізнялися. Добре, що з третього курсу я бував в університеті тільки на модулях і сесіях. Отже, абсолютно протилежна думка висловлена в абзаці тринадцятому. Ну, щасливий номер. Ознаки розмовного стилю притаманні текстам. Нагадаю, що ознаки розмовного стилю – це і апелювання до уявного співрозмовника, це і просторічні слова, і якісь жаргонізми. В текстах Б і В ми маємо ці ознаки. В тексті А цього немає. Частина третя.
Українська мова, завдання відкритої форми з короткою письмовою відповіддю. Ці завдання стосуються таки трьох текстів А, Б і В, але ці завдання є лише в сертифікаційній роботі з української мови і літератури. В сертифікаційній роботі з української мови цих завдань немає. Але оскільки вони прив'язані до текстів, то ми їх розглядаємо от в цьому відео. Отже, інструкція. Від часу оприлюднення демонстраційного варіанту на адресу Українського центру уже надійшло чимало звернень до того, як будуть оцінювати ці роботи, як писати, за грамотність знижуватимуть оцінку, не знижуватимуть. Прокоментую ще раз. Отже, ви повинні сформулювати ваше висловлення саме в тому обсязі, який зазначено умовою завдання. Тобто, якщо написано в дужках два-три речення, то ви повинні написати два-три речення. Якщо написано чотири-п'ять речень, то ви повинні написати чотири-п'ять речень. Далі, чітко дотримуйтесь умов завдання. Тобто, якщо у вас в умові завдання просять назвіть дві ознаки, то ви повинні назвати дві ознаки. Обґрунтуйте це, покликаючись на тексти, то ви повинні обґрунтувати, покликаючись на тексти, а не на власний життєвий досвід. Відповідайте лаконічно і грамотно. Тобто лаконічно – це коротко, не розтікайтеся мисією по древу, не треба писати дисертацію, у вас просто не вистачить місця в бланку, там відведена кількість рядочків розрахована саме на ту кількість речень, яка зазначена. Пишіть грамотно. Що мають на увазі грамотно? Вживайте правильні граматичні форми, правильні слова, бо якщо ви напишете черниця замість чорниця, ну там ягода замість монашка, то екзаменатор, який перевірятиме вашу роботу, не розумітиме, що ви мали на увазі. Тому пишіть лаконічно і грамотно. І є заувага, пам'ятайте, що спосіб викладу може позначитися на вашому результаті. Отже, завдання шістдесят четверте. Знову бачимо мем під красивою назвою «Вища освіта», який з текстів доречно доповнити запропонованим мемом. Обґрунтуйте свою позицію, покликаючись на зміст обраного вами тексту. І зверніть увагу, два-три речення ваш обсяг. Роздивімося мем. Звичайна шкільна парта в класі, зверху ще одна парта типу, ну і вже я вище сиджу, ну тут типу вища освіта. Можливий варіант відповіді. Запропонованим мемом доречно доповнити текст В. Повернімось до умови завдання. Який із текстів доречно доповнити запропонованим мемом? Вас запитали, який із текстів, ви маєте дати відповідь. Запропонованим мемом доречно доповнити текст В. Це перша умова завдання, якої дотримано. Далі обґрунтуйте свою позицію. Ви маєте обґрунтувати. Автор тексту В стверджує, що українська вища освіта мертва, перелічує її негативні ознаки, відверто іронізує з методів навчання в сучасних вишах. І роздуми Дмитро Семенов і мем «Вища освіта» вказують на неспроможність сучасної системи освіти відповідати на виклики часу. Зверніть увагу, обґрунтуйте свою позицію, покликаючись на зміст обраного вами тексту. Прокоментовано, є покликання і навіть міні-цитата. Дотримано всіх умов завдання.
Два-три речення. Завдання шістдесят п'ять. На основі прочитаних текстів сформулюйте і запишіть дві риси сучасної освіченої людини. Коротко поясніть свій вибір. Тут уже три-чотири речення обсяг вашої відповіді. Ще раз, дві риси і поясніть свій вибір. Сучасна освічена людина має такі риси. Постійно вчиться, уміє, аналізуючи і узагальнюючи інформацію, створювати нове. Названо дві риси. І далі пояснено. Саме ці риси є необхідними зараз, бо успіх у кар'єрі залежить від безперервного професійного зростання, яке неможливе без постійної освіти. У світі, який миттєво змінюється, украй важливо відкидати непотрібне, натомість продукувати те, що є необхідним саме зараз. Пояснено одну рису і другу рису. Ну, якщо ви уважно читали текст, то там можна іще декілька рис назвати, але вас просять назвати тільки дві. Ось дві риси і названо. Обсягу дотримано, умов завдання дотримано. Розгляньте результати опитування, наведені на діаграмі. Яку із запропонованих під час опитування оцінок, на вашу думку, поставив би вітчизняній освіті автор тексту А, а яку автор тексту В? Поясніть свою позицію, покликаючись на відповідні тексти. Обсяг три-чотири речення. Діаграма у вас є, ви її роздивилися. Автор тексту А, безперечно, поставив би вітчизняній вищій освіти оцінку відмінно, натомість автор тексту В визначив би її як жахливо. В умові завдання питали, яку оцінку поставив би автор тексту А, автор тексту В. Першу умову виконано. А далі поясніть свою позицію, покликаючись на відповідні тексти. Автор тексту А вважає сучасну вищу освіту досконалою, адже, на його думку, саме навчання у виші робить людину комунікабельною, розширює її світогляд, навчає знаходити правильні рішення в різних життєвих ситуаціях, а також гарантує цікаву та високооплачувану роботу. Про все це йшлося в тексті А, обґрунтовано правильно. Автор тексту В, навпаки, називає сучасну вищу освіту мертвою і вважає, що вона не дає хоч якихось корисних знань, не формує навичок, необхідних у сучасному світі, а роки, витрачені на навчання у виші, вважає безглуздими, безповоротно втраченими. Отже, ми маємо аргументацію із покликанням на матеріал текстів. Умов дотримано, обсяг збережено, тому відповідь є. Ми завершили розгляд питань, які було поставлено до текстів, як закритої форми, так і відкритої форми. У наступному відео поговоримо про ваше улюблене власне висловлення.